Перш за все, я хотів би висловити величезне задоволення, що державний секретар Ватикану, кардинал П'єтро Паролін, прийняв моє запрошення відвідати Україну з офіційним візитом. В ході нашої сьогоднішньої зустрічі з кардиналом Пароліном я висловив вдячність Святому Престолу і особисто Папі Римському за його гуманітарну ініціативу. Ви можете мати можливість е, переконатися на власні очі, які страждання принесла на українську землю російська агресія. Майже десять тисяч вбитих, двадцять тисяч поранених, один мільйон вісімсот тисяч тимчасово переміщених, численні полонені, заручники, які й досі перебувають в неволі. Ми домовилися скоординувати наші дії щодо залучення Святого Престолу до гуманітарних місій по визволенню заручників, які перебувають у неволі. В нашій бесіді ми не оминули і питання порушення прав людини в окупованому Криму. Ми дійшли згоди, що необхідно консолідувати зусилля з метою боротьби з цим ганебним явищем, і я також висловив переконання, що Святий Престол разом з іншими міжнародними партнерами діятиме в духі невизнання анексії Кримом, Криму Росією і підтримки суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Сьогодні кардинал Паролін запевнив мене, що його святість продовжуватиме молитися за Україну то, та докладати всіх зусиль на підтримку нашої держави. Ми також обговорили питання міжрелігійного і міжконфесійного діалогу. І Україна, як приклад багатоконфесійного суспільства, що живе в злагоді та толерантності, підтримує зусилля Святого Престолу, які спрямовані на зміцнення цього діалогу на основі принципів взаємоповаги та рівності. Особливу увагу в контексті міжнародної підтримки України я попросив Святий Престол звернути на сприяння в отриманні українськими громадянами безвізового режиму до країн Євросоюзу. Це важливе рішення, яке ми чекаємо від Європейського Союзу. І я дякую за повну підтримку з боку Святого Престолу всіх прагнень української держави, українського народу. Хочу наголосити, що ми під час нашої зустрічі обговорили і питання фіналізації беатифікації митрополита Андрія Шептицького.
І я ще раз підтвердив моє запрошення Папі Римському Франциску відвідати Україну в зручний для нього час. Хочу наголосити, що ми будемо щиро раді вітати його святість на українській землі.
Я приїхав сюди спеціально для того, щоб показати і засвідчити інтерес і любов і увагу Папи Франциска до тих, хто постраждав у цій країні через війну, через конфлікт на сході країни. Святий Престол хоче підняти голос для того, щоб виступати за діалог, за переговори і пошук рішення відповідно до міжнародного права. Я би також хотів передати Святому Отцю, передати запрошення, яке ви йому висловили, відвідати вашу країну. І як тільки час настане, то, звичайно, цей візит відбудеться. Я також передав, передам йому ті прохання, які ви передали. Дякую вам дуже, пане президенте.